Починає, починає вже. Трішки квітування вже. Так подобається, що воно таке розтягнуте, таке воно довге це квітування. Звісно, це лише один відсоток. Дуже цікава рослина. Десь я її була, прикопала гілочку, але зараз не варто дивитися. До речі, побачила теж таку рослинку, називається дебеція. І вона, ну, мені по квітах просто ідентична до Еріки. Це теж якийсь рід верескових, але листя там зовсім інше. Ну, поки що штудірую інформацію, що це таке. Ось коли немає снігу, ґрунтопокривні вічно-зелені багаторічники виглядають на ура. Коли, звісно, був сніг, тоді цього всього не видно було, а так клумбочка просто жива. Виграє, ось там трошки снігу залишилося. Туди якраз скидається сніг, трошки незручно, але, але погляньте, ось вам і зима. І ось пуповка, чи це полин такий, але полин, то, певно, би все-таки він відмирав. Мабуть, це все-таки не він. І ось <laughs> декор природній. Так не створите. Як приємно бачити цей зелений колір взимку, коли не просто там десь на ґрунті, а ось такий гарний великий кущ. І, до речі, саме магонія, навіть коли морози, вона навіть не поникає її листя. Ну, абсолютно не реагує, по суті. Як є, так і є. А бадани ось такі. Це теж територія, яку я влітку лише розсадила. От як вони виглядають взимку. Забарвлення своє змінили і ростуть. І осока мороум виглядає так лише, ніби я її посадила тільки но. Кожен листочок весь на місці. Моя саркокока збирається квітувати. Бутони заклала. Ось така чудова. Тут якось вони більш-менш однаково, ну майже виглядають.
І ось знову молодилка. Різні, різні взимку. Кожен сорт має все-таки свою відмінність. Теж куточок зелений і чарівний. Взимку помилуватися є чим. Брунери вже, та навесні, мабуть, я вже приберу їхнє листя, хоч я часто забираю. Дуже довго трималося, дуже довго гарним. Я його не прибрала. А ось ми такі. Погляньте, яке забарвлення. Ну просто бордо і бордо. Хоч дуже цікаво, наприклад, і ось ця на зиму зафарбовується. Тобто взимку вони теж мають своєрідні відтінки. Але ось ця бордова, то взагалі вона кидається просто у вічі. Ось такими взимку. Ось сорт Sunspot. Ну, він трішки теж яскравий доволі. Але мені от його чогось не подобається сама форма. От як його взагалі запустити і сформувати, ну, поки що в мене дилема така виникла, не знаю як. Бруслини у всій своїй красі. Ось. Що весною, що літом, що взимку. Саме у цього сорту взагалі ніяких немає змін. І мій в'яз на грудень місяць виглядає ось так. <laughs> Чудово. І Андромеда. Так гарно теж. Коли, мабуть, наросте, ось тоді буде вся її краса. І от навіть дзвоники персиколисні. Теж зелено. І звіробій кущовий. Теж зовсім не поникає листя, зовсім так гарно тримається, як і є. Ну і юки, юки прикрашають. Я їх не зв'язую. Вони якось, потім я по весною лише листя, яке там уже опало, полягло, ось так, бачите, як знизу там величезний кущ, то я його трішки прибираю. Ну, свій колорит додає і міскантус. І, звісно, лавровишні. Лавровишні красуні. І сосна. Аспленіуми. Теж, до речі, коли мороз, вони якось опускають свої листочки. А потім знову, як і аукуба, відживають.
І аукуба, але аукуба, коли сильний мороз, все-таки вона листя вниз опускає. Але потім тільки відлига, тільки тепліше, і воно знову ось так виглядає. Чудово. Ну, як вам монарда взимку? Я не знаю, що це. От хто в мене її придбав, але, можливо, та, в принципі, я ж теж пересаджувала. От напишіть, вона у вас теж так не скидає листя? Можливо, це якісь сортові якості її такі. Погляньте, ну просто листочок до листочка, це вже стільки було морозів. І там у мене інші, вони вже зовсім в іншому стані. І тут все на місці. Ось також тим'яни тримаються дуже гарно. Обрієта, зелена зеленісінька, як влітку. Але дивіться, що робиться. Флокс шиловидний квітує. <laughs> Ось так. І він ще дуже маленький, але потім це теж дуже гарний чагарник, горизонтальний кизильник. Ці ягідки особливо прикрашають.